Які саме тварини найчастіше в світі е, займаються таким процесом?
Е, дивіться, ну якщо тут, в принципі, говорити, е,
Це собаки в основному.
е, ва- важко сказати, <laughs> просто важко сказати. Якщо е, скоріше це залежить від культури. Від куль... Е, Якщо, наприклад, в Америці дуже багато програм з кіньми, дуже багато, і навчальних е, для фахівців, і програм реабілітації, і дітей, і ветеранів, і людей з там з проблемою опорно-рухового апарату. Е, Якщо це, скажімо, Європа, в них так само і коні, і собаки.
Угу.
Е, Такі країни, наприклад, е, ну, от, скажімо, більш азійські, в них так само навіть використовуються. Я знаю, в Японії є програма з котами, дуже поширена. Фелінотерапія називається. Е, Є так само програми, які використовують е, папуг. Е, В принципі, от, підходять під анімалотерапію будь-які тварини, які, е, ну, от, скажімо, спокон віку працюють з людьми або поруч з людьми. Тобто ми не можемо залучати диких тварин, але, наприклад, у нас немає обмеження, ми можемо використовувати овечок, можна використовувати навіть кур, е, кроликів, але просто потрібно враховувати, що кожна тварина е, допомагає у вирішенні певних проблем. Тобто немає такого універсального, що ми можемо на все використати е, там, якусь тварину. Тобто одне працює з одним, інші тварини навчаються і готуються для інших потреб. І тому, е, знову ж таки, використання все залежить від е, поширення е, і, скажімо, напевно, певної культури, та, культури країни.
Культури кр- конкретної країни.
Та. Якщо, наприклад, взяти Америку, там їхні штати, де коні в них спокон віку, то і дуже так е, тісно працюють з людьми, і до, і до сих пір вони працюють, відповідно, вони багато працюють з кіньми.
Угу, угу.